Ми фінансуємо.
Чи, чи, чи виділили якийсь куточок в своєму цеху для виробництва пічки і так далі, для фронту?
Ви знаєте, ми думали про це, але коли оцінили ефективність, то ми зрозуміли, що в цьому немає сенсу. Тому що найбільш ефективно можна робити те, в чому ти найкраще знаєшся. От ми найкраще знаємось на смарт-камінах. Ми їх робимо дуже добре, і, і, і у нас їх дуже добре купують, і ми їх можемо продавати з хорошою доданою вартістю. І, і нам треба продовжувати це робити. А за ці гроші, які ми заробляємо, ми можемо фінансувати розробку і створення безпілотників. До речі, безпілотники, які ми фінансуємо, це українські безпілотники. Ми не купуємо, це не Китай, це безпілотники, які робляться тут в Україні.
сто відсотків чи з комплектуючих?
Хлопці, хлопці, то, ну, якісь комплектуючі вони закуповують, але повністю і розробка, і виготовлення все в Україні. І вони це роблять дуже добре і дуже ефективно. І тому це така зв'язка працює найкраще. Якби ми почали розробку безпілотників або там якихось пічок, ну, ми би просто це робили би замість того, що ми робимо добре. Тому кожен, кожен має робити те, що він, те, що він вміє краще.
Кожен має бути на своєму місці.
Так.